Свинка Пеппа. Осінній вітряний день. Пеппа і Джордж у парку разом з мамою та татом свинками. Навколо них кружляли барвисті листочки, а прохолодний вітерець пустотливо гуляв між деревами. Чому всі листочки стали червоними та жовтими? Запитала Пеппа, крутячи головою і роздивляючись навколо. Вона ніколи раніше не бачила таких яскравих кольорів у парку. Це ж осінь настала, Пеппо, відповіла мама свинка з теплою посмішкою, обнімаючи донечку за плечі. Восени стає трохи холодніше, і листя змінює свій колір з зеленого на червоний, жовтий та помаранчевий, пояснила вона, показуючи на розкидані навколо осінні скарби. А ще дуже вітряно сьогодні, зауважив тато свин, притримуючи свого капелюха, який норовив злетіти. Давайте пограємо у щось, щоб зігрітися. Він підкинув футбольного м'яча Пеппи високо в повітря. М'яч закрутився у вихорі листя. Пеппа і Джордж зареготали і кинулися за ним навздогін по м'якій траві. Пеппа добігла до м'яча першою і вдарила по ньому ногою з усієї сили. Та вітер був такий сильний і примхливий, що відніс м'яч назад просто за неї. Він зовсім не туди полетів, куди треба, обурилася Пеппа, дивлячись, як м'яч котиться у протилежному напрямку. Ой, ні, м'яч полетів у зворотний бік, вигукнула вона розчаровано. М'яч упав у качиний ставок, заплакала Пеппа, показуючи на блискучу водну гладінь. Зараз я дістану його оцією палицею, сказав впевнено тато свин, піднімаючи довгу гілку з землі. Ще трошечки, тату, підбадьорила його Пеппа, стежачи за кожним його рухом. Майже дістав, відгукнувся тато свин, тягнучись ще далі. Плюх! Тато свин втратив рівновагу і з гучним сплеском упав у качиний ставок. Бризки води розлетілися в усі боки.
Тату, вода холодна? Стурбовано запитала Пеппа, зазираючи у воду і бачачи, як тато виринає на поверхню. Трошки, пробурмотів тато свин, витираючи обличчя і відпльовуючись від води. Кря-кря, плюх! Качки здивовано закрякали. Раптом сильний порив вітру виніс м'яч прямо зі ставка на берег, де він з м'яким стуком упав на траву. Ой, як пощастило! Зраділа Пеппа, плескаючи в долоні. Так, справді, велике везіння, погодився тато свин із сарказмом, вилазячи з води і витрушуючи мокрий одяг. Вітер стає ще сильнішим, попередила мама свинка, відчуваючи, як вітер посилюється. Тримайте свої капелюшки міцніше. Але не встигла вона це сказати, як сильний порив вітру зірвав капелюшок з голови Джорджа і поніс його високо вгору, кружляючи між гілками дерев. Ой, бідолашний Джордж! Співчутливо вигукнула Пеппа. Джордж засмутився і похнюпився. Йому так хотілося повернути свого улюбленого капелюшка. Капелюшок Джорджа застряг на дереві, закричала Пеппа, показуючи пальцем угору на високу гілку. Зараз я залізу і дістану його, сказав тато свин рішуче, підходячи до дерева і вже готуючись чіплятися за нижні гілки. Гілочки надто тоненькі, тату свине, вони не витримають твоєї ваги, застерегла мама свинка, оглядаючи крихкі осінні гілки дерева. Тоді я краще трохи потрясу деревце, вирішив тато свин, обхопивши стовбур руками. Він почав трясти дерево з усієї сили. Капелюшок упав додолу разом із справжнім водоспадом листя, і вся ця барвиста лавина обрушилася прямо на маму свинку. Вона стояла вся вкрита червоними, жовтими та помаранчевими листочками. Я думав, що таке трапляється тільки зі мною, засміявся тато свин, дивлячись на маму. Це зовсім не смішно, буркнула мама свинка, витрушуючи листя з вух і намагаючись виглядати сердитою. Але трошки смішно, мамо, засміялася Пеппа. А де ж капелюшок Джорджа? Спитала мама свинка, озираючись навколо і шукаючи його в купі листя.
На твоїй голові, закричала Пеппа, показуючи пальцем і регочучи ще голосніше. Мама свинка здивовано торкнулася голови, відчула капелюшок і засміялася разом з усіма. Вона зняла його і повернула Джорджу. Цього разу тримай його міцніше, сказала вона, одягаючи капелюшок на голову малюка. Дивіться, Пеппо і Джордже, я нахиляюся назад, а вітер мене тримає, крикнув тато свин, демонструючи трюк. Він відхилився назад під кутом, і сильний вітер дійсно утримував його від падіння. Тато свин, Пеппа і Джордж відхилилися назад, спираючись на потужний вітер і довіряючи йому свою вагу. Вітер такий сильний, що він нас тримає. Це як магія, здивовано вигукнула Пеппа, відчуваючи, як невидима сила підтримує її. Але коли вітер раптом стих, вони всі попадали на землю, як мішки з картоплею. Один за одним, м'яко приземлившись на траву. Це зовсім не смішно, простогнав тато свин, потираючи спину і намагаючись підвестися. А мені здається, трошки смішно, сміхнулася мама свинка, дивлячись на всіх, хто лежав на траві. Всі дружно розреготалися, лежачи на м'якій осінній траві і дивлячись на небо. Шкода, що немає калюж, щоб по них пострибати, мрійливо сказала Пеппа, згадуючи свою улюблену розвагу. Але зате є багато сухого листя. Хрусь, хрусь, зауважив тато свин, стаючи і ступаючи по листю, яке приємно хрумтіло під ногами. Я знаю, що можна зробити особливого з сухим листям, сказав він з хитрою усмішкою, підморгуючи дітям. Стрибати по ньому вгору вниз. Він підстрибнув високо і приземлився в найбільшу купу листя. Листя розлетілося в усі боки з веселим хрустом. Це найкращий осінній день у моєму житті, захоплено вигукнула Пеппа, вистрибуючи в іншу купу листя разом із Джорджем. Адже всі обожнюють стрибати вгору вниз по сухому осінньому листю. Особливо, коли воно так весело хрумтить і розлітається яскравими кольорами навколо.